Чого не зробиш тільки для того, що вже прийшло літо. Вже і переодягаєшся, і роздягаєшся, і заряджаєш позитивом, але якось все не те. Можливо, сьогодні нам пофартить. Це друга програма місяця травня, це «Щасливі гроші». Мене звати Андрій Ферцак, і я готовий тебе познайомити з другою учасницею, котра готова протринькати, чекайте, знов, бачите, не 50, а оцих 100 щасливих гривень. Ми починаємо.
Мене звати Таня. Я дуже люблю спорт, займаюся фітнесом і дуже люблю витрачати гроші.
Я теж дуже люблю витрачати гроші, але потрібно, щоб витратити гроші, тримай свій перший конверт.
Хай ця пора буде активною, шаленою і спортивною. Відкривай сезон незабутніх пригод. Підкорюй нові горизонти та виконуй наше наступне завдання. Отримуй його у магазині «Проспорт». О, якраз для мене.
Це твоє магазин ПроСпортСтор, це мультибрендовий магазин одягу та взуття. Тримай твоя сотня. Ми вирушаємо з тобою на Зубрівську 38. Вам нагадаю, що все дуже просто. 5 завдань, 5 зупинок, на все про все мінімум часу і 100 гривень, котрі вже Таня поклала в кишеню.
Кишеньці.
Чим поїдемо на Зубрівську 38?
Зараз будемо шукати, напевно, ж таксі.
Класно, тобі вистачить 100 гривень, я думаю. Вистачить, пішли.
Вистачить.
Подобається мені початок програми, адже тільки розпочинаємо і вже тринькаємо грошенята.
Дякую, дякую.
Ось і перше витрачання грошей, щоб доїхати до Зубрівської 38 в ПроСпортСтор, вартує 52 гривні. На залишку у нас залишиться 48, але, можливо, час покаже і Тані доведеться якось, знаєте, поторгуватися трішки і поїдемо за менші гроші. Ну, ласкаво запрошую вас.
Прошу. Дякую.
Все, дякуємо вам. Мала Таня 100 гривень, а залишилося в неї 60 гривень, 40 гривень.
60.
Ми доїхали в центр міста сюди, на Зубрівську 38, мультибрендовий магазин одягу та взуття ПроСпортСтор. Заходимо сюди, перше завдання, ну і що? Ми тепер розпочинаємо. Go! Спорт – це не тільки корисно, це модно. Особливо, якщо ти обираєш спортивний одяг від ПроСпортСтор. Мультибрендовий бутік спортивного одягу, взуття та аксесуарів. ПроСпортСтор пропонує комфорт від улюблених брендів, свіжі новинки та яскраві тренди. Стиль рішучих та активних, настрій, що надихає на нові рекорди. ПроСпортСтор – вибір справжніх переможців.
Будь ласка, прошу.
Відкривай.
Знайди чоловіка у білій футболці та розмалюй її яскравими кольорами.
Чим будемо розмальовувати?
Чим будемо розмальовувати? Напевно, не знаю, ручкою, маркером.
Це нам треба буде придбати. На все про все 5 хвилин, якщо не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку. Вирушаємо ПроСпортСтор. Дякую вам. Поїхали. Ще яке ви пасували би до повного набору?
Червоний. <laughs> Я вам поверну. О, супер.
Така?
Так.
Будь ласка.
Дуже дякую. Дякую, дякую. Дуже дякую.
Ого, навіть так.
Марш!
Оце, типу, було час пішов.
Розфарбувати футболку чи мене?
Футболку.
Дуже сильно.
Дуже сильно, дуже треба, дуже прошу, будь ласка, в мене дуже мало часу.
Ну окей.
Дуже дякую.
Але давайте до спині краще.
Добре.
Та, знаєте, мені собі на спині, на рукаві.
Сердечко.
Це що таке?
Смайлик.
Далі. Я думаю, хай домальовує, ми тут час зупинимо, завдання зараховано. Як на початок, то дуже вдало. Молодець. Друзі, не дарма ми зараз з вами в маршрутці йдемо на нашу другу зупинку. Ця зупинка у нас тут в конверті. Це є дерматологічний центр Леодерм, Червоний клин 29А. Наша друга зупинка, друге завдання. І взагалі, типу, все класно.
Нове завдання. Нові шалені пригоди. Готуємося до вибухового заряду настрою. Отримай конверт з щасливим завданням у дерматологічному центрі Леодерм. Цікаво, що ми для тебе приготували.
Бути красивою, бути щасливою, бути здоровою. Ось про що мріє кожна жінка. А Леодерм допомагає здійснювати ці мрії. Лікування шкіри у кваліфікованих дерматологів, а також новітні процедури для краси. Радіоліфтинг обличчя забезпечить комплексну підтяжку та омолодження шкіри. Безопераційна ліпосакція допоможе позбутися зайвих жирових відкладень на стегнах та животі. А лазерна епіляція позбавить зайвого волосся. Інноваційні технології та кваліфікований персонал для того, щоб ви були задоволені собою. Леодерм. Красивою бути легко. Одна з приємних процедур нашої програми «Щасливі гроші» – це коли ми забираємо класні конверти від класних дівчат. Привіт!
Доброго дня, привіт. Вітаємо вас в медичному центрі Леодерм і вручаємо вам наступне ваше завдання.
Знайди чоловіка, який відгадає пісенний ребус. Складне слово пісні та заспіває її для тебе вперед. Читати?
Та читай, зачитано, чи ти знаєш, щоб ти потім могла, розумієш, якось людям пояснити, що це. Давай.
Хай не ти найкраще, я тобі небо і більше. Рілей з людей, новин на сонце, рілей норілай. Ой-ой-ой.
Знаєш яку пісню?
Вроді би пам'ятаю, це Альоша.
З Дарином пісня «Ти найкраща з людей».
Так? Так.
Вірно. На все про все 5 хвилин, не виконуєш завдання, точніше не вгадуєш цю пісню, 5 гривень з твого рахунку.
Па-па!
Пісенне завдання ми забираємо із собою в центр міста або до наступної зупинки. А зараз вирушаємо на третю зупинку. Відкривайте нюх.
Прикрас забагато не буває, правда. Вирушай в магазин «Столична ювелірна фабрика» на проспекті Свободи та отримай своє завдання.
Скільки в тебе є грошей на рахунку?
50 гривень. 48.
Ні, як 48? Було 60, ти заплатила за маршрутку 5 чи 57.
Точно 47. То треба дивитися.
Пропоную їхати на таксі, нам грошей вистачить.
Ой, 57, бачите?
Їдемо на таксі.
Так.
Проспект Свободи 39.
Проспект Свободи 39.
Друзі, вартість проїздки складає 56 гривень, на залишку нашої учасниці 57 гривень. Якщо все буде добре, в неї залишиться 1 гривня. Я нагадаю, що моє завдання зробити все для того, щоб учасниця протринькала всі гроші. Ласкаво просимо, поїхали.
Можете нам щось, якусь знижечку гарнесеньку?
Ну, то може давайте 50 гривень.
Добре, дякую.
На залишку 7 гривень. Дякую вам.
Столична ювелірна фабрика відкрила свої двері для львів'ян. Поєднання бездоганної краси та вишуканих форм, модерн і класика, розкіш та романтика. Прикраси від столичної ювелірної фабрики дарують настрій, свідчать про любов. Всі вироби виготовлено на власному підприємстві у місті Києві. Асортимент більш ніж 400 тисяч ювелірних виробів. Вигідні обмін та ціни від столичного виробника. Оберіть яскравий, бажаний та красномовний подарунок для своїх близьких. Столична ювелірна фабрика. 18 років досвіду та любові.
Проспект Свободи 39, столична ювелірна фабрика, знижечка є, конверт є, Марія є присутня і готова вже нам розповідати про завдання і взагалі вітатися. Привіт!
Доброго дня! Вас вітає столична ювелірна фабрика. Бажаємо вам продовжити своє випробування і, будь ласка, гарного вам дня!
Дякую і вам гарного дня. Ну, не знаю, чи буде гарний день у нашої учасниці Тані, після того, як вона зараз прочитає завдання, яке її тут очікує.
Більше позитиву, менше одягу.
Зроби правильний наголос, там, де більше позитиву і
Більше позитиву, менше одягу.
менше одягу.
Девіз нового сезону щасливих грошей. Знайди дівчину у довгій спідниці, переконай її перейти на міні і сама вкороти спідницю. Ого!
Ти б дала би свою спідницю вкоротити? Якійсь там дівчинці, яка собі там бігає, і для неї там хлопець.
Любиму не дала б.
Улюблену би не дала, а таку, яку <laughs> ти не вдягаєш, то би дала. На все про все 5 хвилин, якщо не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку. Друзі, ну а якщо ми не знайдемо впродовж місяця травня дівчину, котра дасть підкрутити свою спідницю, пам'ятайте, що підкорочу щось собі я. Я вже говорив, що на годиннику час пішов, якщо не виконує завдання учасниця Таня, з рахунком мінус 5 гривень. Вже пройшло 5 секунд.
Я не
А спідничка така нічого.
Вірите, а як я буду без спідниці ходити?
Ми вам просто трошечки коротше зробимо.
Ножицями?
Так.
Ні, а ви що? Ну то шкода, мене любима спідниця. Ні, я можу підтягнути, можете підігнути, ну тільки не різати, можете мені підшити.
Не дякуємо. Носіть на здоров'я.
Завдання врізати.
Вибачте.
Дякуємо.
Можна вам вкоротити спідницю? Ой, ні-ні. Можна вам вкоротити плаття? Ні, не можна.
Ну, на годиннику добігає все до кінця. Ще одна спроба отримати. Давай, отут.
Доброго дня. А можна вам вкоротити спідничку? Ні, не можна.
5 хвилин не виконали завдання, штраф 5 гривень з твоєї щасливої сімки. Мінус 5. Сюди, будь ласка, мені врученята. 2 гривні залишаються в тебе. Ножиці віддаємо і виконуємо завдання, де ми співаємо, і вирушаємо на ще одну наступну зупинку.
Віддаю.
Є 5 гривень, покажи 2. 5 забрали. Віддавай ножиці, а ми приготуємо наступний конверт з наступною зупинкою. Готуйтесь.
Можете мені допомогти?
З чим?
Відгадати пісню і заспівати її для мене.
Конкретніше.
Вот слова пісні.
Зачитуй.
А, ну це Хай Норівей, ти найкраща з людей.
Це співає.
Це Влад, да, Дарвін і його там це чуєшка. Я забувся.
І Тіна Кароль.
<laughs> Та.
Чи Ані Лорак.
Ні, не Ані Лорак і не Тіна Кароль.
Галя Фаницька.
Та ні.
Іра Федишин.
Це. Та, скоріш за все.
Та?
А, ні, <laughs> точно.
Я за ще одну біжу.
Ну, sorry.
Добрий день.
А дівчинка мовчить, відповідає тільки хлопець. 2:51, 2:52. Залишається 2 хвилини.
Не знаю.
Добрий день. Поможіть, будь ласка, мені згадати пісню, будь ласка, допоможіть. Чи ви знаєте слова пісні, якщо знаєте, заспівайте.
Альоша.
Дівчина мовчала, хлопець сказав. Давайте п'ятьорики вам.
Більше не знаємо,
Не знаєте?
Ні.
Не знаю, перший раз бачу.
Друзі, 4:29, 4:30.
Вони невірно склад. Я так і я поняла.
Найкраща з людей. Да, точно. Я ж думаю, якийсь бред написано.
Господи, як же його зовут?
Все, перепрошую, не пригадую. Гарного дня.
Ти не виконуєш своє завдання, шкода. Ти найкраща з людей, Альоша, Дарвін, це вони виконують цю пісню, це справді є хітяра. Шкода, у тебе є 2 гривні, тепер ще мінус 5, то ти скільки маєш вже мінус типу 3, так? 5 гривень ти мені винна, але ти отримаєш подарунок.
Який?
Наступний конверт з наступною зупинкою відкривай.
Співай від щастя.
Називається «Наспівала», це вже з Альошею.
<laughs> І даруй свій позитив усім навколо. Шукай наступне завдання у магазині «Обнова» на проспекті Свободи.
Проспект Свободи є, Обнова Люкс ось тут. Ідемо туди. Щоб виглядати люксово, слід завітати в Обнову. Магазин «Обнова Люкс» завжди потішить вас найновішими колекціями якісного одягу від європейських брендів. Приємно здивує доступними цінами та дозволить створити яскравий образ для дітей та дорослих. Одяг, аксесуари, нові колекції і тільки актуальні тренди у центрі модного одягу «Обнова Люкс».
Привіт, Андрій. Рада ще раз бачити тебе в нашій обнові Люкс. Тож передаю вам завдання. Надію, що ви з ними справитеся.
Став, дякуємо тобі велике. Відкриваємо конверт.
Знайти людину, яка заплатить найбільше грошей за можливість зробити селфі з Ферцаком.
Скільки ти би заплатила за фотку? З тим чуваком?
<clears throat> З яким з цим?
Ні, з тим, з тим. На все про все 5 хвилин виконуєш завдання мінус 5 гривень з твого рахунку, ти так же в мінусі. Готова?
Так.
Пішли.
Пішли. Хочеш сфотографувати з Ферцаком?
Ні, не хочу.
Дай п'ятьорик. Боже, ви готові ще заплатити якісь гроші?
Дякую.
Ви знаєте, 10 гривень. Чиз. Добре, дякую вам велике.
Дякую.
41 секунда. За 41 секунду тобі вдалося знайти людину, котра заплатила 10 гривень, за що сфотографуватися зі мною. Браво, дякую цій пані, котра зі мною сфоткалася. Тебе зараз скільки на рахунку?
7.
7 гривень. Знову твоє фартове число. Ай, мене.
Відкривай конверт. Останній конверт на сьогодні. З останньою зупинкою. Втомилася трошки.
Трошки. Готуємося до відпочинку і шалених вражень. Шукаємо нові місця на карті світу і поїхали з нами на Чупринки 3.
Поїхали з нами на Чупринки 3. Орієнтуєшся, де це є Чупринки? Це є бічна вулиці Степана Бандери. Автобусом до Кракова, літаком на Гоа чи машиною в Чорногорію. Туристична агенція «Поїхали з нами» організує для вас незабутню мандрівку в будь-який куточок світу.
Нам 8 років, і ми успішно розвиваємось. Забезпечимо вам професійну організацію вашої омріяної подорожі.
Туристична агенція «Поїхали з нами» врахує кожну деталь, продумує всі нюанси та втілить кожну вашу мрію. Туристична агенція з особливим підходом. «Поїхали з нами». Зупинка, на яку завжди хочеться бігти, йти, пливти, я не знаю, там перепливати. Одним словом, це «Поїхали з нами» на Чупринки 3. Привіт, Оксана, радий бачити тебе.
Привіт.
Я путівку, їй завдання.
Так, даю вам завдання, а вам путівочку куди?
Не знаю, <laughs> я можу.
Відправимо в будь-яку точку. Будь ласка.
Дякуємо вам, відкривай.
Бажаю вам успіху.
О, їй він дуже потрібен, бо дівчина всі гроші потринкала.
Відшукай людину, яка народилась у цьому місяці, та зроби те, що роблять у всіх комерційних фільмах. Здогадуєшся, про що я? Придбай торт або кекс з кремом і привітай цю людину по-особливому.
А далі дізнаєтеся зараз. На все по все 5 хвилин виконує завдання мінус 5 гривень. Поїхали з нами, я лишаюся з вами. А ти йдеш виконувати завдання.
Добре.
Дякую вам, па. На 3,75 беремо таке тісечко і йдемо шукати людину, котра народилася в місяці травня, для того, щоб її привітати.
Лютий. А вас?
Серпень.
Підходить.
От ми день народження всі фоткаємося сьогодні в мене.
Можна вас привітати?
Звичайно, але щоб я був чистий.
Я вас там так трошки вас нагодую.
Не трошки, а так добре.
Так гарненько.
В нього день народження сьогодні.
Обережно футболка.
Все, дуже вам дякую. З днем народження.
Дякую, а можна мені волосся?
Чувак, з днем народження тебе. На годиннику стоп час, завдання виконано. Привітали хлопця з днем народження. І як тебе звати?
Валерій.
Валерій. Ну, happy birthday. Та, друзі, поаплодуйте йому.
Ну що, друзі, підбиваємо підсумки. Друга учасниця місяця травень зекономила грошей на суму
3,25.
3 гривні 25 копійок. Це є твій результат, це є твої гроші. Тань, то, що нам вдалося сьогодні, я не знаю, чи підняти настрій, але хмари точно розігнати, адже де-не-де сонечко проявляється, це вже є добре. Тепер, можливо, від тебе щось побажати нам, передати комусь вітання. Ну, кажи, хоч щось кажи.
Мені було дуже приємно працювати сьогодні з вами, дуже весело, класно і продовжуйте в такому ж дусі, русі, тому що дуже класно, весело і бажаю всім приймати участь.
Це супер, дякуємо тобі велике. Дякую. Там той крем.
У мене ліпка рука.
Це па.
Па.
Друзі, якщо ви знаєте, що ви зможете протринькати всі гроші або навпаки зекономити усі, телефонуйте нам 2977770. Заходьте у соціальні мережі, шукайте мене, пишіть, я хочу взяти участь в проєкті. Ми неодмінно з вами побачимося. Мене звати Андрій Ферцак, це «Щасливі гроші». Пам'ятайте, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватись вам п'ятьма іншими. Па, мої найкращі!